Всім привіт! З вами автосалон EVO Motors. Для нашого клієнта ми привезли новий GMC Hummer в максимальній комплектації. Не дивлячись на те, що відео про Hummer у нас вже виходило пару років назад, а про цей Hummer хочемо розповісти, тому що у нас з'явилося багато знань по ньому, по експлуатації, і це нова комплектація, доволі буде цікаве відео для вас. Це Hummer 2025 року в максимальній комплектації 3X та з пакетом Off-Road і з пакетом Illumination. І далі розповім, що це за пакети, для чого вони і як їх використовувати. Для тих, хто не бачив наше перше відео, а для тих, хто бачив, нагадаю, по характеристикам: 830 кінських сил, тут три електродвигуни, так як це максимальна комплектація, а є ще комплектація на два двигуни. Батарея тут 230 кВт, крутного моменту більше тисячі, там 1115 крутного моменту йде. По запасу ходу це більше 500 км. Якщо ми беремо версію 2X, там буде 650 кінських сил та 830 крутного моменту. Ну от саме поговоримо про наш варіант. Почну з оффроуд пакета. Для чого він? Ну, зрозуміло, з переводу для бездоріжжя. Якщо подивитися на диски, то в стоці навіть версії 2X або 3X завжди будуть йти 22 радіусу колеса. А з оффроуд пакетом ви можете брати саме 18. І, до речі, якщо малюнки 22 радіусу не можна вибрати, можна вибрати тільки або чорні, або сріблясті, то з 18 дисками ви можете вибирати різний малюнок цих дисків. Ось така особливість, якщо ви берете саме 18 колеса. Також в пакет оффроуд входить підніжка, вона має іншу форму, не таку, якщо ви берете не пакет оффроуд. Без пакету оффроуд вона має напилення і вона дещо ширша, а з пакетом оффроуд вона більш уща. Але все одно цього достатньо, щоб забратися в салон. А також батарея Хаммера повністю захищена металевими плитами. Якщо ви збираєтесь їздити по кам'янистій місцевості, це доволі класна фішка. І ще великий плюс, що саме в версії з оффроудом знизу йдуть дві камери, що дозволяє вам бачити повністю, що ж знаходиться понизу вашого автомобіля. Якщо згадати наш перший Хаммер, який ми привезли новий в Україну, у нього був особливий кольор. Це був такий зелений матовий, і він йшов тільки з цим автомобілем і тільки в цій версії. Зараз такого кольору неможливо купити, але ось подивіться на цей колір, який ми привезли. Називається він Dark Aurora Metallic або просто темно-бронза. І особливість того, що металіка в гамі Хаммера не так багато. І саме цей колір іде з металічним вкрапленням, що підкреслює ці брутальні лінії, де й в принципі з цим кольором він виглядає дещо нетипово для Хаммера, і він йому, на мій погляд, підходить. Якщо ви запитаєте, чи був якийсь рестайл у Хаммера, чи щось вони переробили в дизайні інтер'єра або екстер'єра, ні.
Такий, як він з'явився в кінці 2022 року, і до сьогодні він залишається таким же самим. Звичайно, хочу продемонструвати, як підіймається кришка багажника. Мені це дуже подобається, ця опція. В першу чергу, для чого він зроблений? Зроблений для того, щоб зберігати панелі, які ви знімаєте зверху, і їх можна тут зберігати. Для цього спеціально йдуть пакети. І, до речі, ця фішка переїхала у нову версію Хаммера. Так, ви здивуєтесь, але нова версія Хаммера тепер називається Cadillac IQ. До речі, він у нас теж їде. В чому я так говорю, що це нова версія Хаммера? Тому що батарея, підвіска використовується майже ідентична, просто він буде з більш luxury дизайном та більш luxury салоном. Хаммер – це брутальна машина, вона угловата, і це ж Хаммер, вона не може бути вся в шкірі. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал і обов'язково побачите відео першого в Україні Cadillac IQ. Ось так виглядають ключі від Hummer. А ось так виглядають ключі від Cadillac. Вони ідентичні, але вони зроблені зеркально. Ось подивіться. Навіть ці кнопки майже перенесли. Але це не робить їх гіршими, тому що який їх плюс? По-перше, вони якісні, а по-інше, вони дещо мають таку приємну вагу. Також у Hummer встановлений Illumination пакет. Його фішку, яку відразу ви помітите, це його ввімкнення саме фронтальної частини його LED-панелі. От подивіться, як це виглядає. Вау! Також в цей пакет входить проекція зеркал, підсвітка підлоги для пасажира і водія. І найкраща фішка – ось ці потужні ліхтарі на капоті. Для чого вони встановлені? Для покращеного світла на бездоріжжі. Як вони працюють? Ми знімаємо ось ці кришки. Для чого вони зроблені? Ви на дорогах, там де їздять інші автомобілі, цим користуватися не можете. Вони дещо будуть сліпити інших водіїв, тому це заборонено, і для цього є такі кришки. Ви приїхали на бездоріжжя, зняли і вмикаєте. А як вони вмикаються, зараз вам покажу. Щоб вімкнути ці прожектора, переходимо в меню мультимедії Hummer у вкладку AUX. Для чого це використовується? Для підключення доп. Обладнання. Щоб не встановлювати якихось кнопок по салону, ви можете використовувати екран мультимедіа Hummer для підключення інших пристроїв. А саме також підключені у нас ці прожектора. Ми включаємо уже відразу надпис Light Kit, і вони запалюються та світять на дорогу. У Hummer також є автопілот. Нічим не гірше, ніж у Tesla, нічим не гірше, ніж в інших електромобілях. Але працює він тільки на дорогах США. Як це працює? Є прописана дорога, по якій ви можете їхати, відпустивши руки. В Україні це, на жаль, працювати не буде. Хочу розповісти вам про панелі, які у нас ідуть з'ємні. Багато хто з вас уже знає, що це, в принципі, можна назвати деяким видом кабріолета. Ці панелі знімаються попереду і позаду, і у вас відкривається великий простір над головою.
Ці панелі існують різного вигляду. Ті, що надає Hummer відразу, це або непрозорі варіанти, як у нас це глуха панель. Світло через неї не пробивається. А є також такі напівпрозорі з синіватим відтінком, і сонце вже проникає до вашого салону. Є ще багато виробників, які продають різні ці панелі, різного кольору, є які фотохромні є, тому все залежить від вашого бажання, а ми вам привеземо те, що ви саме захочете. Як знімаються ось ці панелі на даху? Дуже просто. Відщолкуємо ось тут, відщолкуємо ось тут, і все, панель буде зараз знята. Піднімаємось, і все. Ми її повністю зняли. Тобто на зняття одної панелі десь 5 секунд. Хоп. І панелі, які знімаються з даху, ми можемо закріплювати та розміщати саме в підкапотному просторі для їх перевезення. Для цього є спеціальні мішечки. Тут 4 штуки таких панелей влазить. А ще їх можна закріпити, є такі привушини. Ось також тут вони знаходяться, за які можна тросами закріпити, щоб вони не йорзали по цьому багажному відділенню. Ось так виглядає автомобіль, коли повністю зняти панелі. Ось ця перемичка теж знімається, там потрібно відкрутити 4 шурупа. А ось ця перемичка уже ні, вона залишається статичною. І ось подивіться, яке відчуття, коли ви сідаєте в велику машину без даху. По-перше, посадка стає ще більш зручнішою. У мене великий відкритий простір переді мною, я прям мрію на такому автомобілі з відкритим дахом влітку проїхатись по столиці, а саме в Києві. І великий плюс, що цей дах, він упаковується в багажне відділення, тому ви легко зможете його дістати, коли погода зміниться. Вмикаємо режим Crab Walk, це основна фішка Хаммера. От, вімкнувши його, на екрані з'являється така анімація звуки, і повертаючи колеса, подивіться, як виглядає задня вісь. Що дає можливість так вивертати колеса? Це їхати по діагоналі. До речі, крута фішка, її можна використовувати при паркуванні. Ну, найбільше всього її там і використовують. А в звичайному режимі колеса підвертаються синхронно з передніми. Це дає можливість краще заходити в поворот та маневрувати на дуже тісних вулицях.
Так як ми продали вже не один такий Хаммер і часто спілкуємося з покупцями, ну як вам цей автомобіль, подобається, не подобається, я вам скажу однозначно на 100% всі клієнти, які у нас купили цей автомобіль, задоволені. Чому? Цей автомобіль, по-перше, привертає до себе багато уваги, люди від цього кайфують. Цей автомобіль кайфово їде, тому що в нього підвертається задня вісь, він розганяється за 3,8 до сотні, при тому, що ще він їде 500 кілометрів. Він вміщає в себе багато багажу, як попереду, так і позаду. Також велика сім'я може в ньому спокійно проїхатись. Тому ця покупка, не дивлячись на його габарити, можна назвати раціональною. Його можна використовувати кожного дня, і він приносить емоції навіть від простої поїздки в магазин. Які мінуси можуть бути у Хаммера? Ну, найбільше те, що я чув від наших клієнтів, це шумоізоляція. Хто саме використовує Хаммер для дальніх поїздок по трасі, то просто їх шумить. Шумлять саме двері і арки, тому що арки пластикові, летить каміння дуже чутно. Чи шумлять панелі? Ні. Чи вони скриплять? Дивіться, панелі потрібно змащувати кожні 2 місяці, саме їх резинки, тому що туди попадає пил і він починає скрипіти. Якщо їх змащувати кожні 2-3 місяці, то цієї історії не відбувається. І це, в принципі, все, що можна назвати по мінусам. Чи є якісь ще проблеми технічні? Ні. Великий плюс про роботи з нами, що у нас є такі хамери під деталі. Тобто у нас є технічна частина, батареї, всі блоки. І коли ви купили автомобіль і стикаєтесь з якоюсь проблемою, у нас всі деталі є в наявності, як кузовні, так і технічні. Мені дуже подобається, як виглядає задня частина хамера, тому що ось ця класична запаска, яка знаходиться саме на ляді, виглядає круто. І також, як на мій погляд, фішка, те, що автоматично відкриваються двері. Це великий плюс. Також опускається заднє скло, і багажник виглядає таким чином. Дещо зависока поличка, але ж тут багато обладнання, яке ховається саме в цій частині Хаммера. Ось так виглядає саме багажне відділення. Тут у нас є відділення для якихось невеликих речей, а тут у нас знаходиться домкрат. А ось ці два перемикача дозволяють вам скласти сидіння з багажного відділення, що дозволяє вам відкрити такий простір. І уявіть, ви можете сюди просто кинути матрас і відпочивати під зоряним небом, знявши ці два панелі над пасажирами. Ну що ж, ми в салоні Хаммера і хочу почати саме з заднього ряду. Часто запитання від наших клієнтів, чи двигається задній ряд. Ні, він іде статичний, але двигається спинка. За допомогою ось цього перемикача ми можемо її підіймати та опускати. По місцю тут достатньо навіть для рослого пасажира.
От у мене зріст 1,80 м, і дивіться, скільки в мене місця, і я сиджу за собою. Тому місця буде точно достатньо. А ще цікавий факт, що для полу тут зроблені з'ємні такі накладки. Якщо вони зашарпуються, їх можна дуже легко замінити, вони на кліпсах. Позаду керма знаходиться рычажок. Для чого він використовується? Це рекуперація. Тобто ви їдете і бачите, що вам потрібно вже загальмувати. Натискаючи цей рычажок, ви можете підзарядити свій акумулятор, тому що ви гальмуєте не колодками, а саме рекуперацією. Матеріали салону. Хаммер дещо постарався та їх зробив не те щоб преміальними, а більш практичними, тому що двері знаходяться в обшитому стані в брезенті такому, а також боковини, а центральна частина в шкірі, ну, тому що на ній краще сидіти. Все це зроблено для того, щоб його було легко чистити та мити. Сидіння у нас з підтримкою, доволі класна частина вставка з такого пластику з надписом Hummer. У нас великий підлокітник з відділом, щоб можна сюди телефон покласти. Тут у нас ідуть підстаканники, а тут у нас іде безпровідна зарядка. Це рычаг КПП, а ось це перемикає режими їзди на Хаммері. Всього переді мною є три екрани. Екран приборної панелі, екран мультимедіа, а також екран, вмонтований в зеркало заднього вигляду. На цьому екрані можна використовувати різні функції, такі як слухати музику, карти, є Android Auto, є CarPlay. Чи можна його українізувати? Так, можна, це коштує дещо грошей, тому що це роблять тільки одні люди в Україні, але за бажанням ми можемо це вам зробити. Хаммер дуже класно намалював меню, тому що, подивіться, от всякі функції, вони, правда, промальовані дизайнерами з такою душою. Ось тут у нас показується блокировка диференціалів, от показує навіть, що нам потрібно підкачати переднє колесо. Тут у нас є компас, де ми знаходимося над рівнем моря. А тут у нас показує, наскільки ми зараз підняли підвіску. Все це промальовано, а також режими їзди. Якщо ми крутимо це коліщатко, то на екрані у нас з'являється сам функціонал, як автомобіль начебто переміщується десь у космічній станції. Якщо ми перемкнемо далі, тут ми вже на офроуді, десь на Марсі, скоріше всього. Цей режим на місяці, а ось так ми перетягуємо за собою груз, тут ззаді у нас показується шаттл. Якщо ви навіть худої статури або більш повної, то вам буде тут зручно. Чому? Сидіння дозволяють розміститися любому тут пасажиру, як по зросту, так і по вазі, а кермо напрочуд зручне. Ось за цим лючком у нас порт зарядки. Що тут за порти?
Повільний — це Type 1, а якщо беремо швидкісну зарядку, це CCS Combo 1. І найцікавіший факт, те, що зараз Hummer в комплекті не дає зарядку з ним. Тобто вона не йде в комплекті, її потрібно купляти окремо, але ми її даємо вам в комплекті. Вам не потрібно за це думати. Якщо ви хочете собі унікальний автомобіль по типу Хаммера, ми вам його привеземо, розповімо, проконсультуємо, що і як. Тому звертайтеся до автосалону EVO Motors. А якщо хочете переглянути такий автомобіль, приїжджайте до нас та дивіться. Все найкраще.